Скільки я себе пам'ятаю, я завжди мріяла бачити якісний мультфільм за моєю історією. Відповідно, зараз я створюю історію про львівську крамницю чаклунства. Тому у своєму мальописі я намагаюся якомога найкраще передати декілька важливих головних відчуттів, на мою думку. Перше, це я хочу, щоб люди, гортаючи сторінки, бачили, нібито це мульт. Тобто, щоб воно складало відчуття, ніби вони дивляться якусь сцену, яка вже може бути анімованою потенційно. І водночас не втрачати відчуття, що це саме мальопис, саме е, іменно мальована історія. І друге, головне і найголовніше, хочу, щоб в людей виникало стійке бажання побачити цю історію на екрані, екранізованою. І хочеться, щоб люди хотіли стати частиною львівської крамниці чаклунства. Я не знаю, <laughs> я не знаю, як саме це станеться і чи це станеться, але я дуже вірю, що одного дня ця історія оживе у два де чи у три де. Головне, щоб насправді це було просто на дуже крутому рівні. Ось така от там. Трошки наговорила.